В обласному тубдиспансері урочисто відкрили нову сучасну бактеріологічну лабораторію третього рівня діагностики туберкульозу. Діагностувати туберкульоз відтепер стало простіше. Якщо раніше чекати результати аналізів мокротиння доводилось в кращому випадку 3 місяці, то тепер ця процедура займе всього 30 хвилин.
Починаючи з 9-го року, 2009 року, нам вдалося додати штати до нашої баклабораторії. Потім розібратися із реконструкцією. Сьогодні, після січня місяці введення GeneXpert, введення генетично-молекулярних методів дослідження, ми в часі настільки просунулися вперед, що це порівняти не можна.
І хоч сьогодні Закарпаття за рівнем захворюваності на туберкульоз не вважається неблагополучним районом, на жаль, динаміки зниження захворюваності не спостерігається вже багато років. Ті умови, в яких лікарі працювали раніше, м'яко кажучи, вражали. Відтак, за ініціативи обласної ради прийняли рішення виділити кошти на нову лабораторію. 2 мільйони, і сьогодні лабораторія готова приймати пацієнтів.
У нас дуже гарний день. День, який говорить про те, що українська держава є, вона буде розвиватися і вона буде. Що медицина в тій державі все-таки є, і що медицина в тій державі буде, вона буде, може, платною, може буде страховою, може бути, але вона буде кваліфікованою, вона буде надійною, і нам не треба буде бігати по всьому світу, шукати, де і як ми можемо вилікуватися.
Роботи з підготовки приміщення розпочали ще 2 роки тому, а сучасним європейським обладнанням допомогли в рамках глобальної програми боротьби з туберкульозом. Учасникам програми сподобалось, як закарпатські медики налагодили роботу і облаштували лабораторію. Розповідають, не очікували такого результату.
И сегодня взяли, через 3 часа уже увидели, железно там есть комплекс микобактерий туберкулеза, еще к рифампицинчику там устойчивость, или есть она, или нет, вы уже это знаете. Это уже подвижка очень большая. Об этом в 98-м, 99-м году даже нельзя было мечтать.
Когда мы приехали первый раз, действительно, Василий Васильевич правильно сказал, и оборудование-то современное не было куда ставить, потому что маленькие площади, которые не позволяют даже, согласитесь, внести это оборудование. И вот то, что мы сейчас увидели, очень рационально построенная лаборатория, и чистая зона для сотрудников, и грязная зона непосредственно для выполнения всех необходимых процедур.
Всі працівники лабораторії вже пройшли стажування в Києві. Освоїла роботу з сучасним обладнанням і лаборант Світлана Метрій.
Беремо мазок, ставимо емерсійне масло і потім під мікроскопом оглядаємо палички, наявність чи негативні, чи позитивні.
Ну, 15-20 хвилин.
Завідувач лабораторії Любов Лазорик їздила за досвідом до Латвії. В день відкриття з гордістю розповідала гостям з Києва про нове робоче місце.
Тут проходить знищення матеріалу, потім контейнери, перчатки, одноразові халати, маски, це все сортується для утилізації, тому що такий порядок зараз просто немає, чекали гостей, прибрали. Да, тут можете бачити, скло у нас знаходиться в цих, це вже знезаражене після знезараження.
Я вже посмотрела, да.
І знезаражений матеріал, який потрібно мити, через віконечко передається на мий.
Така лабораторія значно покращить роботу медиків-фтизіатрів, в тому числі й профілактику захворюваності, упевнені лікарі, чим дуже пишаються. На прощання від обласної ради за плідну роботу відзначили старанних працівників закладу грамотами.